Привіт! Скучили по тестнетах? Сьогодні продовжуємо рубрику досить лайтовим тестнетом від проєкту ParallelChain. Це компанія, яка займається блокчейн технологіями і спеціалізується на дослідженнях масштабного і орієнтованого на конфіденційність Layer 1 блокчейна. Залучили $50M від Game Digital Limited, які будуть направлені на розвиток спільноти ParallelChain, фінансування децентралізованих проєктів і розробників. Що нам зараз потрібно буде зробити? Переходимо на сайт, посилання всі залишу в описі. Потрібно буде створити їхній гаманець. Нажимаємо сюди на кружечок. Тут буде Create New Wallet. Нажимаємо, створюємо гаманець, там, в принципі, все дуже просто, ніяких seed фраз, нічого. І потрібно буде нажати на Faucet і скопіювати адресу нашого гаманця. Ось цю галочка стоїть. Вставляємо сюди адресу гаманця і нажимаємо Claim от їхнього токену. Ну, я тільки що Claim нажав, мені вже зараз не покаже. І потрібно буде очікувати пару хвилин.
A few moments later.
На рахунок декілька хвилин я перегнув, пройшло добрих півгодини. Відповідно, як бачимо, токени ось зараховані нарешті. Далі, що ми робимо? Вибираємо будь-якого валідатора і пробуємо застейкати в нього токени. От, нажимаємо сюди, ну давайте на другу, натискаємо на другу, на Alice, натискаємо далі кнопочку Stake, ну і вибираємо, наприклад, там 100 тисяч токенів Stake. Підтверджуємо. Знову ж таки очікуємо, от як бачимо, щось зняло. Потрібно буде оновлювати сайт, якщо у вас щось не виходить. Ну і раз за разом пробувати застейкати відповідно. Ось як бачимо, наш баланс зменшився. Відповідно, по активностях транзакції проходять і в стейкінгу показуються. Після цього знову копіюємо адресу гаманця, переходимо під твіт і залишаємо нашу адресу гаманця.
Тут ще я бачу, MetaMask лишають. Зараз я впишу на секунду. Так, вписали і надаємо відповідь. Все, я думаю, зарахували. Так само далі можна буде зайти в Discord, проявити їхню активність. От, наприклад, можна перекинути токени на інший гаманець чийсь. Те, що, думаю, нам зарахує. Якщо буде все працювати погано, ще раз по тестнету, просто оновлюєте сторінку раз за разом. І все. В мене що з траблів виникали, це довго приходили мені токени. А так все пройшло нормально. Так само в проєкту ще є амбасадорська програма. Вони зараз призупинили набір, але я подав заявку, можливо, скоро оголосять наступний. Заходимо в Discord, проявляємо активність, ознайомлюємося з проєктом, чекаємо далі анонсів. Також підписуємося на мій YouTube канал. Дякую всім за перегляди, за активність. Дуже ціную все. Все, до зустрічі, до наступних відео.